Іван Франко. Vivere memento. Весно, що за чудо ти твориш в моїй груди? Чи твій поклик з мертвоти й серце к жизні будить? Вчора тлів, мов Лазар я, в горя домовині, що ж це за нова зоря мені блисла нині? Дивний голос мя кудись кличе, тут-то, ген-то: встань, прокинься, пробудись, vivere memento. Вітре теплий, брате мій, чи твоя се мова, чи на гірці світляній так шумить діброва? Травко, чи се, може, ти втішно так шептала, що з-під криги мертвоти знов на світло встала? Чи се, може, шемріт твій, річко, срібна ленто, змив мій смуток і застій? Vivere memento! Всюди чую любий глас, крик життя могучий. Весно, вітре, люблю вас, гори, ріки, тучі. Люди, люди, я ваш брат, я для вас рад жити, серця свого кров'ю рад ваше горе змити. А що кров не зможе змить, спалимо вогнем то. Лиш боротись, значить жить. Vivere memento. Переможного миру вам!